День вишиванки в Україні є самобутнім святом, не прив'язаним до жодного державного чи релігійного. Святкують його щороку у третій четвер травня. Цього дня українці одягають вишиваний одяг та йдуть в ньому на роботу, в університет, до школи чи просто гуляти. Шану до свого етнічного одягу, вишиванки, цьогоріч висловили працівники Тернопільської облдержадміністрації. Близько триста п'ятдесят людей вишикувалися на сходах головної адміністративної будівлі в Тернополі, аби зробити спільну світлину. Запевняють, це рекордна кількість чиновників у вишиванках на одному фото.
Я сподіваюся, що ми сьогодні спокійно можемо зробити виклик адміністрації президента, Кабінету міністрів України, наприклад, на предмет того, чи здатні вони будуть в наступному році, двадцять першого травня, вивести більшу кількість представників своїх органів державної влади на Майдан перед своїми установами, щоб продемонструвати, що вони мають спільну позицію всією громадськістю України і ставлять собі за мету популяризувати українську культуру.
Завершили своєрідне відзначення Дня вишиванки спільним виконанням пісні «Два кольори».
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, у душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.